Майданчик AutoPOINT є класна можливість взяти собі кросовер за невелику ціну. Це Dodge Journey 18-го року, 3.6 бензин на автоматі з пробігом всього 212 тисяч кілометрів. Бачимо темно-сірий практичний колір, є туманки, легкосплавні диски з класною гумою. Також бачимо, є рейлінги, доступ без ключа, і переходимо до салону. По комплектації, що маємо? Бачимо комбіновані сидіння, шкіра плюс текстиль, також такі шкіряні вставочки на дверях. Гарний стан. Також є у нас шкіряне мультикермо, круїз-контроль, голосове управління, датчики світла та дощу, є електрорегулювання дзеркал, їх підігрів. Маємо клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, є підігрів обдув заднього переднього скла, система стабілізації, також камери заднього огляду. Плюс цієї машинки, вона семимісна, тож зараз подивимося з вами самі місця. Бачимо доповнення, це є підстаканники, підлокітничок, і в ньому теж бачимо є місце. І переходимо до заду. Місць бачимо вставочки на дверцятах такі самі, як спереду. Є кармашки для речей, комбінований салон, шкіра плюс текстиль, багато місця, при цьому ці сидіння у нас складаються, причому з'являється більше місця в багажнику, і бачимо сьомі місця. Що маємо по багажнику? Перше, що кидається в око, це дуже багато місця. Є килимочки, нагадаю, що у нас є додаткові сьомі місця, які можна розкласти і отримати плюс 2 місця для пасажирів, або навпаки скласти, здвинути місця задні і ще більше додати місця в самий багажник. У вас є класна можливість взяти собі семимісний кросовер за 13 300 на майданчику є завжди торг, тож всіх запрошую на майданчик AutoPOINT, який знаходиться в місті Суми на вулиці Героїв Крут, 19, для огляду та тест-драйву даного автомобіля.